Пане Бондаренко, закінчення режиму Януковича ознаменувалося не тільки викриттям Межигір'я, а й викриттям багатьох будинків вже колишніх можновладців. Вам теж є чим похизуватися. У вас не тільки розкішний будинок, у вас ще й власний етнографічний музей, де зібрані хати з різних регіонів України. Скільки коштувало вам побудувати етнографічний власний приватний музей?
6 років життя, жодної відпустки, жодної копійки ні на що, крім на цей музей. Поліська хата в середньому коштує 12 тисяч гривень. Ну, ви розумієте, що за зарплату депутатську, якщо її нікуди не тратити, я можу купити дві хати зразу.
Якщо не їсти, не пити, тільки хати купувати.
Ну, я ж хочу сказати, що в мене велика сім'я, в мене є доньки, в мене є зяті, і вони мені допомагали, це не я один.
За весь цей час, і це ваші слова, ви витратили 1 мільйон доларів.
Я говорив колись про те, що це коштувало, я колись підбивав 3, потім 4 мільйони гривень, ще тоді, коли стандарт гривні був 2 гривні 1 долар.
Але зрештою 9 мільйонів гривень за цей час, це ваші слова, ви витратили мільйон доларів.
Абсолютно. Але я хочу сказати, що я їх не вкрав. От, і хочу сказати, що в мене був бізнес колись, я з ним розлучився, розстався. Колись я був акціонером такої промисловості, як олійно промисловість України.
Але це було давно, тому що насправді з 90-х ви є чиновником. У Київраді, ви були народним депутатом, ви працювали у Кабміні і не заробляли таких шалених грошей.
Але ні, ну депутатська зарплата при 12 тисяч за хату – це багато. Я ще раз підкреслюю, що я нікуди не їздив в далекі країни, перебував тут. У мене є дійсно люди, які мені допомагали. Я можу назвати їх прізвища, хто мені допомагав. Костянтин Жеваго. От.
Олігархи інвестували, ну Костянтин Жеваго входить у десятку найбагатших людей України.
Він був далеко не такий багатий, коли я з ним познайомився, коли він ще ставав депутатом. Тому з Костянтином у мене і зараз теплі стосунки, деякі мої проекти культурологічні він підтримує, підтримує.
Утримувати весь цей комплекс, і будинок, і всі хати, і зоопарк.
Давай, давай, давай. Виходь, виходь. 11 штук народилося. Футбольна команда, 11 штук негринят малих.
Все це утримувати вже буде коштувати вашу зарплатню.
Сьогодні це все утримує само себе. Сьогодні там є об'єкти, які дійсно потребують фінансування, про які ви згадали, але є сьогодні працююча церква, яка на самофінансуванні, відпочинкові комплекси, які дають якісь прибутки, правда, в літній час. Українська кухня хороша, там є сувеніри, які продаються там. Це все приносить той прибуток, який дає можливість утримувати сьогодні цей комплекс уже без будь-яких вливань з боку.